Професія вчителя – це більше, ніж робота, це покликання. Вчителі не просто передають знання, вони формують характери, надихають на досягнення та допомагають знайти себе у світі. В переддень професійного свята у Харкові вітали кращих працівників освіти Київського району.
Я працюю в системі освіти з 17 років. А вчителем трошечки не дуже багато, у мене стаж не дуже великий, але я працювала і методистом, і викладала в старших людях. З дітками працюю більше 10 років, з маленькими дітками. То професію чому обрала? Тому що це, ну, мені здається, це найкраще, що може бути. Вчити дітей, бути з ними поряд. І ну, це надає таку наснагу і бажання жити. Вони тебе насичують енергією. От. І тому хочеться дати їм все, що ти знаєш, щоб вони відчували себе впевнено по життю.
Я дуже люблю Україну, українську мову, і я вибрала свідомо свій шлях. Хоча на початку моєї педагогічної кар'єри, так би мовити, мені було дуже важко, тому що в 82-му році, коли я почала працювати, багато дітей було звільнено від української мови, але вони повинні були сидіти в класі. І було таке, що 10 учнів звільнені, в класі 35, от ти працюєш, і вони, звичайно, заважали. А вже коли от Україна стала незалежною державою, велика увага до української мови, до української культури, і ти розумієш, що твій предмет потрібний дітям.
В часи випробувань роль вчителя особливо важлива, адже саме вони сіють зерна надії та віри в краще. Кожен проведений ними урок – це маленький крок до великого майбутнього. Вони працюють попри все. Незважаючи на війну, обстріли та блекаути, вони залишаються у Харкові та продовжують навчати.
Все подобається в професії вчителя. Я сама з сім'ї вчителів, у нас династія вчителів. Бабуся була вчителем початкових класів, мама вчитель географії, тато вчитель історії, і я пішла, якби, як то, і так би мовити, по стопах.
Я вже працюю 41 рік. Мене зачарували звуки бандури, коли я її вперше почула. І в мене була перша вчителька, дуже гарна і дуже добра людина. Мені подобається, коли у дітей виходить те, що я чую, те, що вони хочуть заграти.
Кращих вчителів Київського району привітав очільник міста Ігор Терехов та відзначив, що саме вчителі формують майбутнє країни.
Незважаючи на жахи війни, на постійний обстріл, постійно лунаючі повітряні тривоги, ви знаходитесь у Харкові, Ви навчаєте наших дітей, ви формуєте наше майбутнє, майбутнє нашого міста, майбутнє нашої України. Я дуже вдячний вам за це.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харків новини.